Доброго дня, шановні депутати. Е, Порядок ведення сорок сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання у вас на руках. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? У нас присутніх сімнадцять депутатів, кворум для роботи сесії є. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Нема заперечень?
Немає.
В цілому, хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Дякую. Рішення прийнято. Питання порядку е, сесії. Перше питання. Про звернення депутатів Березівської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Шевченко Сергій Олександрович, секретар Березівської міської ради. Будь ласка, Сергій Олександрович.
Добрий день, шановні колеги. Я зачитаю звернення і проект рішення з вашого дозволу. Про звернення депутатів Березівської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Березівська міська рада вирішила: перше. Схвалити текст звернення депутатів Березівської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Додається, я його ще окремо зачитаю. Друге. Секретарю міської ради Сергію Шевченку надіслати вказане звернення до Президента України, Верховної Ради України, муніципалітету Тольмін, Республіка Словенія, адміністрації міста Артік, Вірменія. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, охорони громадського порядку та боротьби з корупцією. У вашій увазі пропонується сам текст звернення. Звернення депутатів Березівської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Зараз наша держава переживає один з найскладніших періодів своєї історії. Українці єдині, як ніколи, у своєму бажанні відстояти власне право на волю та свободу, на рідну мову та історію, незалежність своєї країни. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України та перед нашими партнерами на міжнародній арені, які є найважливішими союзниками України, це перелік заходів і практичних кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні одинадцятий рік. Це план перемоги не лише для України, але й план стабільності для всіх країн Європи. Усі пункти плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та Включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та демократичні нації світу. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт. Безпековий. Розраховано на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Березівська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Березівської територіальної громади звертаємось до муніципалітету Тольман, Республіка Словенія, та міста Артік, Вірменія, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в те, що зазначений план дій буде реалізований за підтримки наших партнерів і справжніх друзів України. В єдності сила.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Будуть пропозиції, зауваження? Хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, Це було одне питання, тому є пропозиція закрити сесію. Хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Всім дякую за роботу, мирного дня і слава Україні!
Героям слава!